Моє вітаннячко, Бандіяйка Макс на зв'язку, друзі. Сьогодні говоримо про біржу OKX. Познайомлю. Давайте зробимо трішки таке знайомство з біржею, так? Недовго, трошки. Чому? Тому що є ті люди, які ще не працюють з цією біржею, не знають, що воно таке і для чого вона взагалі потрібна. І чи варто з нею працювати. Справді, можливо, це когось здивує, але пишуть мені в особисті і питають за OKX, чи варто, чи не варто, надійна чи не надійна. Зробимо такий трішки огляд біржі, поговоримо про неї і далі вам розповім про акцію. Про акцію це таке партнерське промо, де за виконання стандартних завдань можна забрати так нічогенько бабулесиків. Тож зараз ми починаємо, але, будь ласка, давайте за традицією, хто ще не підписаний на YouTube, там у вас є така жирна кнопка, тисніть вже на неї, тисніть і поставте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео, тому що тут багато корисного і прибуткової інформації. Друзі, ще дуже рекомендую підписатися на свій телеграм-канал. Чому? Звичайно, що тому що туди інформація потрапляє більш оперативно, і там більше інформації про заробіток, різні фішки, темки, мутки, акції, промки, де можна заробити бабулесиків. Зрозуміло? Супер, підписалися і давайте погнали. Так, перше. OKX, надійна чи ненадійна? Так, можете пошукати самі інформацію, можна трішки розповісти. Наприклад, на самому сайті не так багато інформації. Я би трішки додав про себе. Ось я зайшов в таку вкладочку про нас, так, це про біржу. І тут є розписано, але якісь такі більше загальні, да, це інноваційна біржа криптовалют, можна було додати, треба, мабуть, додати трішки більше інформації про саму біржу, якусь конкретики. Взагалі, давайте так, я від себе скажу, так, це надійна біржа, з нею варто працювати, з нею потрібно працювати, тому що регулярно тут проходять різні заходи, де можна забрати грошенят. Ну і, звичайно, класична там торгівля, спот і ф'ючі. Все це є. Плюс, звичайно ж, різний стейкінг, торгові боти і таке інше. Все, що потрібно для того, щоб заробляти грошенята. За себе скажу, що за час моєї роботи з біржею OKX, а я тут вже так трошки є часу, так, то ні разу не виникало ніяких проблем. Давайте заскочимо на CoinMarketCap в розділ біржі і подивимось, де ж тут у нас знаходиться біржа OKX. Якщо брати по споту, то у нас п'яте місце. Якщо брати деривативи, то на третьому. А це додатково підтверджує, що? Що правильно, що це топова біржа і з нею можна працювати. Друзі, якщо ви з тих, хто ще не має аккаунту, ще не працює з OKX, то посилання на реєстрацію є в описі цього відео. До речі, я являюсь партнером цієї біржі. Якщо ви зареєструєтесь за моїм партнерським посиланням, у вас будуть там приємні бонуси. Плюс, якщо будуть виникати якісь запитання, ви зможете звертатися до мене, я буду вам допомагати окремо. У партнера є своя підтримка, яка буде якби розповсюджуватись і на вас. Ось такі є приємні плюшки. Там сайт біржі, в принципі, простенький, нічого складного. Якщо ви вже десь працювали з якоюсь біржею, то ви тут розберетеся на 1-2. Да, декілька вкладочок, купівля, огляд, там можна собі роздивитися, торгувати, да, все, що вам потрібно, спот, ф'ючерси, опціони, торгові боти і таке інше. Вкладочка, просто вибираєте. Збільшити активи, це типу стейкінг і таке інше, дивіться, так? Раз закинули, лежать якісь бабулески, закинули, хай приносять ще грошенята, правда? Правда. Позика можна закинути теж так само вільні кошти і будете отримувати ще відсотки. Jumpstart, до речі, крута тема, коли проходить, то такого пропускати не можна. Можна легенько і швидко заробити нормально грошей.
Я, до речі, про всі ці от фішки, які проходять на OKX і не тільки, в першу чергу пишу в себе в телеграм-каналі. Тому нагадую, що він в мене є, щоб ви на нього підписалися, посилання в описі, і тоді будете в курсі одним із перших ось таких прибуткових тем. І так, ще буквально декілька слів про таку опцію, як позика. Мало того, що ви можете дати в позику, так і на цьому заробляти, то ви можете ще взяти позику. Тобто позичити, да, крипти під свої якісь потреби. І на OKX практично завжди більш ніж адекватні умови. Далі вкладочка, далі вкладочка. Тут ви можете і самі переглянути, будуть питання додаткові задавайте, не буду на цьому зупинятися. Яку вкладку ще не можна пропускати, друзі? Ось тут більше і центр компанії. Чому? Тому що коли ми говоримо про біржі, про криптовалюту, це про заробіток. Ми сюди прийшли заробляти. І центр компанії дає таку можливість. Там практично завжди є якась актуальна акція, де виконуєте стандартні нескладні умови і отримуєте свої винагороди. Тому заходьте, перевірте. Також в цій вкладочці знаходиться ваше реферальне посилання. Чому це важливо? Тому що, знову ж таки, це про заробіток. Да? Якщо ваші друзі хочуть займатися криптою, то чому їх не зареєструвати за своїм реферальним посиланням? Да? Даєте другові, реєструєте, а тим більше, якщо ваш друг вже десь торгує, так? Зареєстрували його за собою і все, і ви вже разом заробляєте грошенята. Кому це цікаво, можете виділити там декілька хвилин, да, пробігтися по цих всіх вкладочках, подивитися, що воно означає. А так, тут я вже сказав, що інтерфейс практично, ну, якби стандартний, так, не загубиться ніхто. Активи, так, поповнення, ваші активи, да, там можна подивитися ордери і таке інше. Тут іде якби ваш профіль, налаштування безпеки, що обов'язково треба зробити, да, проходження верифікації і таке інше. Також все стандартно. Так, це можна застосунок собі завантажити, якісь будуть до вас приходити сповіщення, питання, мова, країна, валюта. Все. Трішки познайомились, знову ж таки, будуть питання, задавайте. Переходимо до нашого партнерського промо. Друзі, отут в вкладочках ви його не знайдете, тільки за посиланням. Воно є в описі. Називається він «Квітневий марафон», далі буде травневий. Тобто, до чого я веду? До того, що це промо на постійній основі. Коли ви не дивились це відео, воно буде актуальне. Актуальне. Але тільки за партнерським посиланням і тільки для тих, хто зареєструється за партнерським посиланням. Ось так, от, друзі. Тому, якщо ви будете реєструвати за моїм, то підходить або за посиланням іншого партнера. Зрозуміло, чи заплутав? Питайтеся, якщо щось. Добре, дивіться, у нас все тут працює. Тут, коли закінчиться, цього дивитися не треба, тому що я вже сказав, що це на постійній основі. Що вам потрібно зробити? Перше, да, коли вже зареєструвалися на біржі, все, вже у вас тут верифікацію пройшли, натискаєте кнопочку «Приєднатися». Це обов'язково. А тільки тоді переходите до виконання умов. Що ви можете тут забрати? Нагороди досить жирні. Дивимося. Можна забрати айфончик, айпад, годинничок, ефіра, да, USDT-шок, а можна забрати і торговий бонус. Торговий бонус – це коли ви торгуєте на нього, а вже прибуток виводите. Тобто, в загальному ви можете забрати тут до 60 тисяч USDT. Ну, треба буде попрацювати. Знову ж таки, три прості кроки і отримати до 60 тисяч USDT. Перший, ми сказали, приєднатися. Другий, в цьому випадку тиснете сюди, наторговуєте більше 150 USDT, так, купили, продали, і відкриваєте Mystery Box BTC. Тобто біткоїна може бути на суму до 100 USDT. Але це ще не все. Продовжуйте, так, ідете далі. Ось тут знизу є завдання, дивіться, друзі. Внесіть перший депозит. Тобто ця промка для нових користувачів, які зареєструвалися за партнерським посиланням. Супер. Перший депозит через P2P.
Отут почати, воно вас перекидаєте, робите деп, забирайте винагороди і так далі. Створіть свого першого бота. Хочете, виконуйте. Не хочете чи не вмієте, не знаєте, переходите далі. Да? Перша угода на споті на соточку, знову забираєте винагороду. Бот знов, угода, це сукупно, так? Наторгували купити, продати на 1000, знову забираєте винагороду. На 3 і так далі. Ось тут все йдуть завдання. Тицяйте кнопку, перекидає вас на потрібну сторіночку, виконуєте завдання, забираєте винагороди. Ось так це працює, і це дуже класна тема, особливо для тих, хто і так торгує, можливо, на якихось інших платформах. Дивіться, ви торгуєте, отримуєте прибуток з власних угод і плюс ще додатковий заробіток, додаткові винагороди з акції. Тобто, да, наторгували об'єм, раз забрали додатково, наторгували, забрали. Тож використовуємо усі доступні нам можливості. Друзі, усі корисні та потрібні посилання є в описі до цього відео. Питання в коментарях, я про це вже говорив. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, підписочки YouTube, Telegram. Нагадую, всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!